Всім привіт, з вами TopTanks, і по нашому першому відео, як видно, не набралося лайків, і тому ми будемо грати на йди і догони, але не на желання. Привітайся, Юр.
Всім привіт!
Ми будемо на йди і догони на новій карті, яка вийшла у нас каньйон. Ти створив?
Так. Зараз приглашаю тебе.
І у нас буде проходити раз в 2 місяці стрім, тому якщо хочете, підписуйтеся на канал і на канал ВКонтакте, ссылка буде в описанні. Ми граємо до... До скільки раундів ми граємо?
Давай до трьох.
Раз.
Граємо до 3 раундів. І якщо набереться вже принаймні не 18, а вже хоча б 5 лайків, будемо на бажання грати. Як не набереться, будемо просто грати. Ігор у нас на рейсі 2. Але тут ми не стріляємо, Ігор, бо ти не стріляємо.
Ну, я.
Так, Ігор.
Давай, 4-0 починаємо.
Давай на камене.
Давай.
Готовий? Чекай.
Так.
Раз, два, два, три.
Раз. Ну, пиши.
Я написав.
Щось лагаєш сильно.
Далі у нас баги ті в танках онлайн. Напишемо в скайпі.
Давай.
Раз, два, три.
Раз.
Ще раз. Раз, два, три. Ножниці, камінь.
Я виграв.
Так. Перезаходимо.
Так, я вибираю, так? Я тікаю.
Ти тікаєш, так.
Щось лагаєш сильно.
Я?
Ти.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно, беремо на швидкість. Карта нова, її не знаю, тому багато роблю помилок.
Що робиш?
Вилізти хочу.
<laughs> Я
Та давай, що я?
не можу, коротше.
Та самоуничтожся, ти більше часу втратив.
Карта нова, я ще на ній ні разу не грав. Може, ти вже грав. Там хере-вере більше граєш на карті.
Я ні. Ні.
Ага, стріляти не можна, так?
Ні. Поки ти об'їдеш. Давай, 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 їдь, їдь.
Я їду.
Я вже зіскочу.
Де ти є?
Куди ти полетів?
Сам не знаю. Ах ти ж. Все.
Ти гад. Ти лагай, капець.
Та як лагає? Мене все. Я тебе бачу добре. Ходи. 1-0. А ну почекай, що зараз не заходь, я зараз прийду, бо не справа. Так, я вже тут, виходь.
Давай. Все, я граю. За мною все повторяє. Ха! Впав. Я і капець собі.
Добре, ти не дістань.
Що за обличчям на мінку? Блін, твоя міна. Я щось не беру.
Я виграв.
1-0. 1-1 перезаходь. Блін, ото. Ладно. Що у нас?
Вийди.
Виходжу. Блін.
Алло.
Що вийшло? Так, я вже упав. Де ти є? Ото капець нині зі мною якийсь. Знаєш, куди я собі ту міну запхав? Ах ти ж. Видів, яке сальто було?
Не мав часу дивитися. Ай! Я перевернувся!
Ну, невже? Невже ти все, ага, перевернувся?
А, не встиг.
То що не встиг, ти не маєш права самоуничтожити, все, ти програв. 2-1, так? Так. Вийде.
Я вийшов вже і зайшов. Ти зайшов?
Так.
Що не бачу. Ти не зайшов ще навіть.
Я зайшов, я в трасі, тобі нацни на так.
Хто заїхав?
Я собі поки що почекаю. Ні, ти мене знайдеш. Ні то, ні все.
Ти.
Папаї, виходимо з нашої хованки. Ось і то не то.
Ах ти вон ти де, значить.
<laughs> А я так і знав, що побачишся.
А я на ставте лайки, друзі, бо поки що ми чекаємо, то мусите поставити хоч один лайк з вас мусить бути. І що, Ігор, як поиски? Ну, якщо ти мене, Ігор, не знайдеш, то буде позор.
Та ти що?
А чесно, бо подивишся на відео, скажеш, ай-яй-яй, якщо ти мене не знайдеш.
На тобі.
Який рахунок?
2-2.
2-2. Чекай, зараз я доганяю. Якщо я зараз тебе не дожену, якщо я зараз тебе дожену, то я виграю.
Та, чесно.
Все.
Ти! Я! Ні, неможливо.
Як неможливо? І з рахунком 3-2 я виграю Ігоря.
Ні! Ні!
<laughs>
То не цікаво так.
То як не цікаво, 3-2.
Ти ж типу навіть, ти ж типу я зараз, ти ж на мене. То не чесно так.
Ну, Ігор, ну передивишся відео. А на тому я закінчую своє відео. Всім пока.